Бездорожжя вісімдесят.
сімдесят.
Президент України мені особисто поставив завдання щодо формування е, угрупування Національної гвардії на основі новітньої техніки, яку ми сьогодні е, вже другу партію забираємо. Головне завдання того угрупування буде захист якраз е, України і боротьба з тероризмом. На оснащення цього угрупування буде новітна техніка, засоби зв'язку, е, артилерія, крім того, бронетанкова техніка.